Так, всім привіт! З вами Андрій, ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні у нас рейтинг плавлених сирків. Скоро знову ж таки свята, або може вже вони пройшли, я не знаю, коли ми це відео виставимо, чи до свят, чи після, але е, зазвичай люди, коли готують купу салатів, вони ще й готують, готують їх часто з плавленими сирками, або різні закуски з плавленими сирками. І ми вирішили зробити рейтинг плавлених сирків. Це дуже популярний продукт в Україні. І у нас сьогодні ось такі кандидати на е, наш рейтинг. Ось «Золотий резерв» і «Ферма». Вони насправді робляться обидва на одному і тому ж заводі, хоч і це дві різні фірми. Вони робляться в місті, в місті Решетилівка в Полтавській області. Наступне у нас Пирятин, робляться в Пирятині в Полтавській області. Далі President е, робиться в Шостка в Сумській області. Так, далі Комо робиться в Дубно в Рівненській області. І далі у нас Своя лінія і Molendam. Причому вони теж робляться на одній, на одному заводі в місті Житомир. Це підприємство Старокостянтинівський молочний завод взагалі. Тому оці два на одному заводі, оці два теж на одному заводі робляться. Ну, будемо коштувати, дивитися, який з них смачніший. Зазвичай в магазинах є два види плавлених сирків – це дружба і вершковий. Дружба – це ще там відомий з совка вид сиру. Але я зазвичай більше люблю вершковий. Ну, його частіше люди, мені здається, купують на салати, він більш такий нейтральний, немає гірчинки цього, як в дружбі. Тому ми сьогодні все пробуємо саме різновиду вершковий. По цінах найдешевший тут своя лінія, тридцять три там, гривні за сто грам, а найдорожчий ферма сорок одна гривня за сто грам. В принципі, не, ну, не дуже велика різниця насправді між ними всіма, але різниця є. Можу ще завчасно сказати, що зазвичай я насправді купую в магазинах свою лінію на салати і е, президент, коли просто хочу поїсти, бо президент він такий, ну, має реально смак сиру якогось, типу кисломолочного. Але сьогодні подивимось, чи вийде <laughs> мій президент, який я зазвичай купую в лідери, чи ні. Іноді я буває вгадую свої улюблені продукти, іноді буває ні. Сьогодні побачимо, як буде. Значить, я далі буду наосліп куштувати продукти, ці сири. Моя співведуча Анастасія зробить там невеличкі такі кубики сиру зараз, і я буду просто їх, не знаючи де який, дегустувати і розставляти, які місця там, що мені більше подобається, що менше. Ну і в кінці потім дізнаємось, які це були насправді марки сиру. І так, ну що ж, почнемо дегустацію. Я між дегустаціями, між кожними там видами сиру буду ще пити воду, полоскати рот, щоб трошки перебити смак. І почнемо з номера один. Ну, по запаху. Просто плавлений сир, нічого такого. Якогось стороннього запаху не чути.
Ну, смак такий легкий молочний смак. Як от молочний батон, щось таке. Якогось стороннього присмаку не чути. В цілому нормальний на смак. Поки що залишається на першому місці. Просто легкий молочний присмак. Не особливого смаку сиру прям чути, але й ніяких прям поганих смаків також не чути. Так, далі номер два. Цей такий твердіший по консистенції. Більш нагадує, ну, вже як сир. Не якусь нам, оцей більш такий, як намазка, перший, мені здається, був. А другий такий вже більш як сир. Він такий, що не, не намажеться прям легко. Запаха взагалі майже ніякого не чути. Легкий, легкий, там дуже ледве-ледве щось чути, якийсь сирний такий смак. Тут, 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 тут було запах більше чути, тут менше. Тут взагалі смаку особливо ніякого немає. Тобто він просто нейтральний. Тобто, якщо цей, я, я казав до цього, що цей нейтральний, але трошки якийсь легкий присмак був молочний, і запах трошки хоча б був. Тут особливо ні запаху ніякого немає, і смаку теж майже ніякого немає. Просто, як, як знаєте, ото тофу є сир, типу, без, без смаку, без нічого, це щось схоже. Ну, типу, не настільки, як тофу, але смаку майже ніякого немає. Тобто дуже нейтральний. Просто ніякого смаку. Ну, тобто цей, цей поки що смачніший. Цей, який на другому, він таки лишається на другому місці, він не, ну, типу, він менше смакових якостей в нього, в принципі, будь-яких. Так, далі номер три. Цього теж запаху майже ніякого не чути. Реально, от я навіть очі заплющую спеціально, щоб, типу, нюх краще працював. Нічого не чую, <laughs> взагалі ніякого запаху. Він трошки м'якший за другий, але теж твердіший за перший, що теж мазатись буде погано. Це таки більше на салат підійде. От що другий, що третій на салат добре підійдуть, бо вони тверді. А перший якраз класно мазати на хліб. Смак. Чесно кажучи, такий трошки неприємний смак. Смак якоїсь паленої пластмаси, не знаю. Таке щось. Я колись, пам'ятаю, купив дружбу, не своя лінія, а щось розумний вибір, чи щось таке там. І теж смак був такий дуже жахливий. От, от тут теж це більше навіть не на вершковий, а на якусь дружбу схожий. І смак якось присмак паленої пластмаси, не знаю, таке щось, типу, просто пластмаси, типу, присмак. Мені щось не подобається взагалі. Це і на... Це як, як сирний продукт, таке щось на смак, не знаю. Коротше, це на третьому місці, і воно значно гірше за перше і друге. Перші два, ну, перший хороший, другий такий нейтральний, нормальний, третій жахливий, чесно скажу. На смак як пластмаса. Я б таке б не їв би. Так, ладно, далі тоді номер чотири. Ну, тут такий приємний сирний запах. Ну, схожий на той, який в першому, але може навіть трохи сильніше пахне.
Це, напевно, президент. <laughs> Бо я, типу, його часто беру, мені здається, я його впізнав. Тут є такий творожний запах, творожний присмак якийсь, от як кисломолочного сиру такого присмак, як наче сир Філадельфія, таке щось. От щось схоже. Я не, якщо це не президент, то я здивуюсь. А може і ще якісь, значить, це я сири з таким же, але ну, тут відчувається, що це сир, я ж кажу. Такий молочний присмак на язику по консистенції, таке як сир Філадельфія, таке щось. Тобто там от сир Філадельфія, це ж просто береться кисломолочний сир, сметана, сіль і в блендері перебивається. І це, по суті, <laughs> кисломолочний сир, ну це, по суті, сир Філадельфія стає. Так його можна зробити. От щось схоже. Але я б не сказав, що він набагато смачніший за перший. Все одно у нього смак такий трошки нейтральний. Він десь на одному місці з першим, я б сказав би. Тобто теж хороший, як і перший, схожий легкий молочний смак. Просто трошки інші, там, може, нотки там молочні якісь. Просто чи він хороший, що відчувається, що це сир, сир саме, типу, відчувається от е, такі трохи гранули кисломолочного сиру якогось. Таке. Ну, а так в цілому, от, перші два хороші сири. Так, далі номер п'ять. Тут такий приємний запах пряженого молока, я би сказав взагалі. От запах був приємний пряженого молока, консистенція якась як резина, <laughs> наче пасту якусь їм. Ну, пасту не як макарони, а пасту як, як з тюбика видалену якусь. По ідеї він добре буде мазатись, він по консистенції схожий на номер один. От доволі схожий. Може це на одному заводі якісь із тих сирів роблять, тобто, що там то Пирятин, ні, чи не Пирятин, ферма і Золотий резерв, або там своя лінія і Молдена, чи як там, типу, ну, коротше, щось із тих сирів, які на одному заводі, можливо. Ну, бо схожа консистенція, як паста. Ну і теж відчувається трошки такий присмак якийсь штучний. Але при цьому є ще й приємний присмак пряженого молока. Складно. Тобто, ну, це точно краще, ніж номер три, який зовсім жахливий. Але це, по ідеї, гірше за номер один, мені здається. Але от я не знаю, чи це краще за номер два. Напевно, краще за номер два все-таки, бо ну, є при-, приємного присмаку більше, та, ніж неприємного. В основному відчувається приємний присмак пряженого молока, але злегка є такий штучний, трошки неприємний присмак. Я би сказав, що, ну, порівняно з нейтральним номером два, це може на одному місці, може трошки краще за нейтральний номер два. Так, далі номер шість. Цього якийсь запах неприємний. Я ще, знаєте, то є чіпси з е- смаком сиру, там, або мівіна з смаком сиру, вже раніше колись була, не знаю, чи є. І там сиром, ну воно смерділо прям сиром, то чи чіпси з смаком сиру. От оце схоже, типу, теж не пахне сиром, а, а смердить сиром.
Воно на смак жахливе. Але на смак як чіпси зі смаком сиру. Тобто тут, тут купа ароматизатора сиру відчувається. Як от в оцих чіпсах зі смаком сиру, там, мівіні зі смаком сиру, і в цих всіх продуктах, там паличках зі смаком сиру. От тут, тут таке це гамно якесь взагалі. Ну, смердить ароматизатором. І на смак як ароматизатор. Причому неприємний ароматизатор, який більшість людей не люблять. Ну, бо більшість людей не люблять чіпси з сиром. Є люди, звісно, які люблять, але більшість людей не люблять такі сири. <laughs> Я, типу, я навіть не знаю нікого, хто любить чіпси з сиром. Це разом з номером три. Ну, тобто, номер три неприємну гірчинку має, а цей як смак ароматизатора має. І то, і то неприємно на смак, типу, я так скажу, що це разом. Ну, може, може це трошки приємніше, ніж номер три, оцей номер шість, хоча насправді таке ж лайно, як і номер три. Тобто на одному, на одному місці це два таких лайняних продукти, які я би не купляв. Так, ну у нас ще лишився номер сім. Ну, у цього запах приємний. Ну, по консистенції він такий твердий, більш на салати. Смак, я би сказав, не дуже приємний. Ну, не настільки поганий, як три та шість, але не дуже приємний. Я би його поставив от. Краще за три та шість, але там гірше за інші всі. Консистенція теж такої пасти, як у якого там номера п'ять було, так? Здається. Але при цьому є теж трошки такий неприємний присмак. Схожий на те, що там три та шість неприємні присмаки є, але його менш відчувається. Більш нейтральний, тому я поставлю ближче до номера два. Але відчувається, є такий трошки неприємний присмак тут теж. Я би сказав, номер сім це такий ближче до два, ще нормальний. От три та шість зовсім погані. Може навіть, ну, давай я перекуштую зараз. Шостий. Це зовсім поганий. Третій. Ну, третій теж поганий, але не настільки. Ну, тобто, ну, буде шостий в кінці, третій. Трошки краще за нього, але теж поганий. Втім, сьомий. Другий такий більш-менш нейтральний. Так, ось п'ятий. П'ятий краще з таким приємним. Я навіть зараз, я навіть зараз рот не пролоскав, і от після всіх оцих сирів взяв п'ятий і відчуваю знову цей приємний присмак пряженого молока. Ну і перший та четвертий. Тут навіть складно вирішити, можливо, п'ятий краще за перший, за рахунок оцього присмаку пряженого молока, але не всім він подобається пряжене молоко, тому я не буду все-таки на друге місце ставити. Та й, ну, і все одно тут є і трошки неприємний присмак, тому буде на третьому місці. Але вони, от перші три дуже хороші. Далі другий нормальний такий, сьомий такий не дуже, три, три, шість жахливі. Я б такі точно не купляв би. Тобто, якби мені треба було щось купити Поїсти я би купував щось із перших трьох. От четвертий, перший або п'ятий дуже хороші. Якщо треба щось на салат таке нейтральне, от другий, другий нормальний, номер два. Номер сім це, ну не знаю, хіба що і найдешевший буде, я би його тільки тоді міг би купувати, так ні. три та шість я взагалі би не купував. Ні за яких умов. Ось. Ну, зараз тепер подивимося, що де було. Ну що ж. Так, ну, свій президент я вгадав. Тут я і так завчасно зрозумів, що це скоріш всього він, якби я тут, ну, я не знаю, можете казати, що рейтинг куплений, <laughs> але я просто вгадав свій сир, який я найбільше зазвичай люблю їсти. І, в принципі, він мені далі найбільше подобався. Ну, оцей теж хороший сир. Та дивно, що своя лінія вийшов. Ну, вони на одному заводі, типу, я й казав, що... Чи як, які я казав, на одному заводі робились. Якісь, я, якісь я називав, що вони на одному заводі. Чи це я оті казав, що на одному заводі роблять. Чи це я за оці казав, що на одному заводі. Типу, ну, що я вгадував, начебто вони на смак навіть як з одного заводу. Тому, та, ну, але дивно, що своя лінія навіть на третьому місці, на третьому місці, тобто, виявляється, хороший сир. Ну, от як я й раніше казав, типу, у президента відчувається така, е, типу, смак, як у сира Філадельфії, типу, консистенція така, як у сира Філадельфія. Така натуральність, в принципі, відчувається. Тобто це такий найбільш натуральний сир, я би сказав, з усіх. Цей такий, як паста більше, але при цьому у нього нема штучного смаку. Тобто є, ну, він по консистенції як паста, але на смак хороший. Типу, відчувається такий молочний присмак приємний. У цього, типу, теж така от, що дивно, я, я їв просто так багато разів теж свою лінію, коли там салати робив, ніколи не відчував, що у нього виявляється присмак пряженого молока є. А так, коли наосліп дегустую, виявляється у нього присмак пряженого молока, який я навіть не знав. От комо такий нейтральний, теж непоганий сир. Тобто на салати можна брати. Так, ось. Ферма і Золотий резерв, вони на одному заводі робляться. Але, ну, як я і казав, присмак трошки неприємний обох відчувався, але от Золотий резерв не, не настільки. Ну, тут, тут, тут особливо неприємного присмаку майже не було, більш нейтральний був. А от у цього ферми, ну, такий сильний неприємний присмак відчувався. Пирятин взагалі жах, я не очікував. Це наче відомий завод, там якийсь молочний. А жахливий такий неприємний присмак взагалі. Може він такий має бути, може я не розбираю в сирах, не знаю, воно схоже, є, є типу як американський сир, сир, сир чеддер. Американці дуже люблять, вони там, коли якісь відео я дивлюсь на ютубі, вони постійно кажуть там покласти там, типу, на бургер, там м'ясо, там салат, щось вони там American cheese кажуть, American cheese, там, типу, і оце чеддер свій кладуть. Насправді їхній American cheese — це повне лайно. <laughs> Типу, порівняно з будь-яким нормальним європейським сиром, то повне лайно, там повно хімікатів в їхньому American cheese, типу, цьому чеддері, там реально повно хімікатів, і це реально лайно. І, типу, Він, він смердить прям неприємно хімікатами якимось. І от оцей схожий, типу, <laughs> це, цей мені теж от смердить якимись, типу, штучними хімікатами сирними, а не нормальним сиром. От як от чіпси з сиром, таке щось, типу. То я такий не купляв. А інші, ну, нормальні сири. Тобто, в принципі, от, коли просто поїсти, так, як я і раніше, я і буду купляти, як і раніше купляв номер чотири, ну і ще там от п'ятий та перший на салати нормальні. А, типу, якщо, якщо що, ну, можна кому, якщо хтось купує, можете купувати далі хороший сир, непоганий. А ці три, ну, я би не, не, не рекомендував особисто. Ось, ну, такий вийшов рейтинг, так що готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте З С У, слава Україні і на все добре.